Ви не представилися, да, по-моєму?
Ви ж не попрохали. Старший лейтенант поліції Левченко Микола Артемович.
М? Ну, він обращався. Ви обращались до мене?
Ми до вас підійшли, так.
Да, обратились. І.
І
І.
Ви попрохали для того, щоб ми звернулись?
ви щось сказали?
Ні, ну ви як, що просто здрасте, здрасте, хто ви тоді такі?
Ну, на вимогу. Якщо ви
Повідомили, чому вас зупинили,
Ну,
попрохаєте, ми
по-перше.
ви не...
представимось. Якщо ви цього не прохаєте, ми не будемо представляти.
Ну,
Бажаю здоров'я.
бажаю.
Патрульна поліція. Як ваші справи, водій?
А потихонечку.
А.
Б- Вашими молитвами.
Чому не вимикаєте світловий показчик поворота?
Умикаємо.
Не вимкнули, тільки що.
Де ті?
Тут і там.
Ну це ж не дорога, головне, двори.
Як це?
Ну,
Це придворова територія. Тут повинні ви також вимикати.
Я понял.
Зараз я піду.
Ну давайте докази та пишіть тоді.
Добре, зараз завантажимо.
да ну блин, нахрена пишите все такое, блин.
Та ну що?
Угу, угу.
Давай я вийду туди. Опа. А тупо за мною, короче, проїхалися пацанята. Именно на рибалочки тут. А як ви, ви не представилися, да, по-моєму?
Ви ж не попрохали. Старший лейтенант поліції Левченко Микола Артемович.
М? Ну він обращався. Ви обращались до мене?
Ми до вас підійшли, так.
Да, обратились. І.
І
І.
Ви попрохали для того, щоб ми звернулись?
ви щось сказали?
Ні, ну ви як, що просто здрасте, здрасте, хто ви тоді такі?
Ну, на вимогу.
Повідомили, чому вас зупинили,
Якщо ви попрохаєте, ми
Ну, ви не...
по-перше.
представимось. Якщо ви цього не прохаєте, ми не будемо представляти.
Ну, то есть ви не можете, ну, типа, надо, типа, вас прохати.
Так.
Ну, давайте тогда удостоверение свое. Вы и вы.
Тільки я вам на камеру показувати не буду.
Не надо, я вот так вот.
Немає.
Добре, значить без питань.
Не, ну вы должны представиться, ну,
Дивіться,
Дивіться, ну,
здрасте,
будь ласка.
не...
здрасте, типа.
Знайомимось.
Ви ж...
Знайомимось?
Левченко Микола Артем.
Артемович, старший лейтенант поліції.
Дійсно до десята двадцять восемь.
Дивіться, я задаю людям, а то люди.
Так. Дійсно.
Дійсно. Не, ну вы должны представиться все равно.
Тепер як водій можна вас побачити ваше посвідчення водія?
Та сейчас мы з доказом ознайомимося.
Та питань немає.
Може, у мене закон остановили, правильно?
Можливо. Але все одно, ви як водій повинні мати при собі посвідчення водія згідно два один.
Дивіться, будь ласка.
Угу.
Саме. Ви рухаєте.
Це де, де, де?
Ось тут придворова територія, будь ласка. Перший раз.
Так це двір, як об'їжджаю.
Так немає різниці. Дивіться.
Як нема різниці? <laughs>
Повертаєте праворуч, не вмкнули світловий показчик поворота.
Я понял.
Рухаємось далі.
А звук є тут у вас?
Ні, немає.
Ну, а ви вмік- увімкнули?
Дивіться, і тут також немає. Аж потім.
Ну як нема? Ну аварійку я включив.
Ну, це, звісно, звісно. Після того, як зупинили вас.
Ні, так вона... Ну це ж двір, це ж не траса.
Це ж
Ви...
Ну ви за мною що тут їхали, я включав же ж, правильно?
немає різниці.
Я вас зеркала. Ну ось по трасі.
Дивіться, конкретно вам кажуть зараз за ваше правопорушення.
Вам кажуть тут.
Саме, що ви тут не вімкнули.
Ага.
Можна, будь ласка,
Так а це, ну що це?
Ви навіть тут
Це
посвідчення водія?
можете їхати як наліво, так направо.
що, дорога чи що?
Звісно, а що це? Тротуар для пішоходів?
Це Бог його знає.
Ви ж змінюєте напрямок руху.
Ну пишіть оцю і сто двадцять шосту п'яту пишіть.
Можна документ, що засвідчує?
Кажу, сто двадцять шосту п'яту пишіть.
Документ, що засвідчує особу.
Яку особу?
Ну, вашу особу.
Ну ви представились, ви ж не
Паспорт громадянина України.
Так, звісно, я ж представився, показав вам
представились то. Ні, на,
Показав вам службове
посвідчення.
ні, ви, ви кажете на вимогу, а без
посвідчення, так?
Ви попрохали, я вам показав.
вимог. Ні, ви остановили такі, я там знаю, хто це. Ну хто ви?
Працівники поліції.
Просто люди в, в чорній формі, ні.
Ми зараз вам показали посвідчення,
В чорній формі.
Ні, коли я сказав, правильно?
так? Зрозуміло.
І ми ж вам
От.
Це дуже часта фраза, люди в чорній формі.
кажемо, ви ж не вийшли з нам документи.
Ну а як? Ну а по-другому не як.
Це, скоріше, з пістолетом і на службовому транспортному засобі, невідомі.
Ні, ну так і є. А що, так немає чи що?
Зрозуміло.
Ви підійшли, типа, здрасте, здрасте, ви не вімкнули.
Можна, можна, будь ласка, документ, що засвідчує вашу особу?
Будь-який паспорт громадянина України.
Та є усе. І іконку.
Іконка?
Да, дать іконку.
Є іконка?
На.
Не потрібно іконку.
Ні, ну теж, пацани, крутнулися, короче, і за мною, да?
Ні.
Та я вам сто процентів, я ж вас тут зеркала бачу.
Так ви якось вийшли недружелюбно настроєні так.
Ні, ну ви не представились, як недружелюбні, чого?
Чому не представилися?
Ні, іконку нам не потрібно. Мені, будь ласка, паспорт.
Пас.
Або посвідчення водія, якщо маєте.
Ну, пенсійне піде.
Там можна паспорт. Пенсійне посвідчення. А паспорт громадянина України має?
Маєте.
Це дуже добре.
Ну, там дані ті самі. Ну, пенсійне можна як удостоверение пред'являти, даже якщо паспорт не.
Пенсійне посвідчення.
<coughs> Ну, я не знаю, насколько мене, сука, останавливали, ну, представляються. Я такий-то, такий-то, то-то, то-то, то-то.
Так ми ж не відмовились вам представляти.
Не, а если человек не знає, що надо вам сказати, например, ну, не всі ж знають, що, ну, як, ви, типа, покажіть документи, там, это. От їде, пенс...
Вам ніхто не, не, не відмовились, розумієте?
ну, їде пенсіонер, да, який нема в нього ні телефонів, ні ютубів, нічого, да, він не знає, що ви підійшли, Бог його знає. А якщо ночью це, к примеру, тогда...
Ми ще не, не встигли, ви сказали докази не, не зразу спочатку. Ми вам прийшли за доказами, сказали.
Не, ну ви ж сразу до мене обратились, все равно, ну, ну, если так розібратися, ви ж обратилися, ви ж обратились.
А? Я ще підійшов.